Збірка «Гетьмани України» у нас є в подарунковому виконанні. А, Дуже, дуже цікавий варіант е, для подарунку. М, Ти хотів сказати, що керівника, що керівника? Людині, якій подобається історія, е, хто збирає, можливо, якусь колекцію з книг. І тим більше, що дана книга, вона виконана повністю вручну, е, з шкіри, з тисненням золотом. І козак, ось оцей, він виконаний в металі та посрібленні. Гарний зріз е, зроблений, такий мармуровий. Книга... Книга має такі жовтуваті е, сторінки, читабельний текст, е, зручно читати для очей, я в плані кольору, кольору сторінок. Е, для подарунку, ну, взагалі, топчик. У нас взагалі є дуже великий вибір е, історичних книг, всі книги ручного перепльоту. Е, буде потрібна консультація, звертайтеся. Е, Класні подарунки, які не забудуться, вони запам'ятаються. Сайт в шапці профілю, наш ексклюзіком, ексклюзивні подарунки.